Добрий день, поважне товариство! Моє ім'я Віста, і я далі веду свій блог. Ви знаєте, скільки я не робила відео, я ніколи не просила його поширити. А сьогодні я прошу поширити, хто може, тому що це дуже важливо для людей. І так, думаю, що ви всі чули про космічну комету 3I Atlas. Вибачте, я англійську не знаю, тому трошки важко мені вимовляти. І так, що зробив цей космічний корабель? Біля Марсу і Венери ця комета випустила воду та хімічні елементи. А біля Землі він ретранслює енергію, енергію Творця. І так розберемо назву 3I Atlas. Що воно означає? 3 – це є основа Старого світу. I з англійської я або наше азм, я є. І я є основа проектор Атлас. Спочатку думали, що Атлас це є, ну, як географічний елемент, але виявилося, що Атлантида, Атланти. Тобто пройшло 26 тисяч років, і ми, нащадки Атлантів, зупинилися на тій самій вихідній точці, де закінчили наші предки, де їх осяйнула гординя, і вони забули про чистоту Божої енергії і рішили, що вони вище за Бога. Пам'ятаємо, азм я є, або чоловік як Бог. Но чоловік ніколи не буде вищий за Бога. Тобто ми нащадки Атлантів, нащадки Творця і падших ангелів, падші від слова, які впали з неба, спустилися з неба, так як сьогодні оця комета. Ми є нащадки Творця і падших ангелів. І ми повинні зараз, коли ми отримали оцю божественну енергію, вона поміняла весь світ в одну хвилину. Я вам розказала, як поводили себе птахи, звірі, комахи, ви це все можете подивитися в новинах по цілому світу, що відбувалося. Але пам'ятайте раз і назавжди, що ми маємо зараз в зв'язку з одержанням божественної енергії згадати період Атлантиди. Ми маємо згадати себе як атланти. Я говорю тільки про людей Творця, нащадків, вірніше, Творця і падших ангелів.
Ви маєте заглушити в собі гординю і щоб знову могти управляти реальністю. Ви не можете зараз піти до ворожки, і вона вам нічого не поможе, тому що зараз зовсім інша реальність. Що відбудеться з тими людьми, які не зможуть згадати себе, або вони не є нащадками падших? Вони просто будуть жити період апокаліпсису. І їхня негативна енергія буде їх стирати. І я в майбутніх ефірах поясню, що це означає. Я не можу продовжувати більше ефір.